Зросла кількість жертв ворожої атаки житлових кварталів Львова, яка сталася четвертого вересня. Через двадцять дев'ять діб в реанімації померла ще одна, восьма людина, яка потрапила під удар російських ракет. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. За життя загиблий мешкав в одному з будинків на вулиці Коновальця, а під час цинічного обстрілу отримав вкрай важкі травми. Попри усі зусилля лікарів врятувати життя бідолашному так і не вдалося.
Поступив до нас із дуже тяжкою торакальною травмою, був взятий відразу в операційну, було пошкодження великих судин і, на жаль, ця травма призвела до важких ускладнень. Впродовж майже місяця часу ми боролися за життя пацієнта, проводилося багато операційних втручань. Пацієнт внаслідок ниркової недостатності тривалий час знаходився на спеціальній штучній нирці, на штучному діалізі. Він весь час знаходився в критичному стані та був на штучній вентиляції легень. На жаль, спільні зусилля медики були неефективними.
Восьмою жертвою окупантів став викладач Львівської політехніки Богдан Кріль. Чоловіку було шістдесят дев'ять років. Він був доцентом кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих систем. Колектив телеканалу «ПравдаТУТ Львів» висловлює щирі співчуття рідним та друзям загиблого.